Позиція Олафа Шольца щодо ракет «Taurus» не зміниться навіть після витоку розмов військових чиновників Німеччини, яку злила у мережу Росія. А тим часом Емануель Макрон, схоже, таки перебирає у Шольца позицію регіонального лідера, через що політики втягуються у особистісний конфлікт. Про це наш експлейнер сьогодні. Отже, розгортається епопея довкола витоку розмови військових чиновників Ф Р Н щодо постачання Україні ракет «Taurus». Сьогодні показово до М З С Росії у Москві викликали німецького посла, де його перед входом зустріли російські пропагандисти із провокаційними запитаннями. Нагадаю, перед вихідними стало відомо, що Німеччина хотіла передати Україні «Taurus». Запис розмови військових чиновників Ф Р Н злила у мережу російська пропагандистка Симоньян. У цій розмові йдеться про можливість нанесення ударів далекобійними ракетами «Taurus» по Кримському мосту. Офіцери говорили про шестимісячний термін, необхідний для адаптації цих ракет під літаки, які є або будуть в Україні, про навчання наших військових, а також про те, що п'ятдесят ракет нічого не змінять і тому потрібно щонайменше кілька поставок по п'ятдесят ракет. Шпігель пише, що німецькі офіцери були дуже необачними під час такої бесіди і говорили не по захищеній лінії, а через платформу WebEx, яку можна прослуховувати. Водночас голова комітету Бундестагу із контролю за спецслужбами заявив, якщо прослуховування про ймовірні удари Таурусів по Кримському мосту підтвердяться, це буде дуже проблематичним інцидентом. Канцлер Німеччини Шольц назвав цей витік інформації дуже серйозною проблемою і оголосив про розслідування. Міністр оборони країни Борис Пісторіус назвав перехоплення росіянами розмови частиною інформаційної війни. Він очікує інформацію про розслідування від служби військової розвідки, після чого будуть прийматися рішення про наслідки, у тому числі і кадрові. При цьому у Міноборони Німеччини не можуть сказати, а чи були внесені якісь зміни в оригінальну версію записаної розмови перед її публікацією. Британське The Times пише, що Росія зможе відстежувати постачання ракет «Скальп» та Storm Shadow в Україну через витік ось цієї розмови. Газета звернула увагу, що в опублікованій розшифровці обговорюються способи доставки цих ракет в Україну. Британія для цього використовує бронемашини Ridgeback, а Франція доставляє скальпи на кросоверах Audi к'ю сім. Російські ЗМІ з радістю публікують витримки зі статті Times, нібито підтверджуючи, що дійсно зможуть відстежувати переміщення ракет. Але загалом скандал навколо перехоплення розмови німецьких офіцерів не змінив позицію Олафа Шольца щодо постачання Україні Таурусів. Про це написала газета Frankfurter Allgemeine Zeitung. За даними видання, канцлер Ф Р Н, як і раніше, виступає проти передачі Таурус Києву і обґрунтовує свою відмову, зокрема тим, що, за його оцінкою, для програмування ракет і наведення на цілі необхідною умовою є присутність німецьких фахівців в Україні. Опитані виданням політики і експерти, тим не менше, вважають, що однією із цілей публікації записів росіянами було саме запобігти рішенню Берліна таки передати ці ракети Україні. Тим часом The Guardian пише, що розгубленість, нерішучість і Суперечки характеризують нинішню політику Заходу щодо війни в Україні. Поспішно скликаний саміт у Парижі мав надати новий напрямок і імпульс зусиллям союзників, однак Емануель Макрон поставив себе у незручне становище, піднявши суперечливу тему відправки військ НАТО на допомогу Україні. Блумберг пише, що розірвані стосунки Макрона із Шольцем шкодять Україні якнайбільше. Видання наголошує на розбіжностях двох країн у наданні допомоги Україні. Німецькі чиновники скаржаться, наприклад, що Макрон готовий жорстко говорити про Україну, при цьому надає менше допомоги, аніж сама Німеччина. Хоча французькі чиновники у відповідь заявляють, що вони дають ту зброю, яка справді має значення, і роблять це стабільно. Ще більше посилила напругу між політиками остання заява Макрона саме про можливе надсилання військ НАТО в Україну. Шольц це одразу публічно заперечив. Як пише Блумберг, розбіжності підкреслюють давні труднощі обох лідерів у спільній роботі, їхні різні стилі у політиці, а також те, чим ця напруженість може вилитися і поставити під загрозу хід війни. Мабуть, саме тому Франція офіційно опублікувала суму допомоги Україні. Таки з початку Великої війни Париж надав Україні озброєння на два мільярди і шістсот мільйонів євро. У відповідь на всі ці інсайди Le Monde пише, що між Францією та Німеччиною немає розбіжностей у питаннях війни Росії проти України. Париж згоден із Берліном у вісімдесяти відсотків випадків. Про таке заявив глава Ем Зе Ес Франції Стефан Сежурне. Разом із тим Ем Зе Ес Франції коментує відправку військ в Україну так. Було би серйозною помилкою виключити ці обговорення. Відтак, Франція може відправити в Україну спецназ для захисту окремих територій, уточнює усе те ж Le Monde. Французька влада нині розглядає можливість дозволити спецназу і військовим підрозділам виконувати місії в Україні. Джерела видання кажуть, що присутність французів допоможе захистити деякі території України від російських ударів, а також поставить перед Москвою, цитую, стратегічну дилему. На даний момент французька влада заперечує присутність своїх військових в Україні. При цьому з початку моменту вторгнення в країні були присутні представники західних спецслужб, зокрема агенти під прикриттям. Як відомо, Макрон скликає на сьоме березня усіх лідерів парламентських партій, аби обговорити направлення в Україну військового контингенту. Опинившись в ізоляції на Заході після своїх заяв про потенційну відправку військ в Україну, президент Франції хоче обговорити цю тему із усіма французькими політичними силами. Табір Макрона має намір зробити допомогу Україні головною темою передвиборчої кампанії до Європарламенту. Ну і між іншим, настання виборів, схоже, заставляє Макрона вдаватися і до інших піар-ходів. Так він заявив, що напередодні Олімпійських ігор у Парижі пропливе Сеною, щоби довести, наскільки чиста її вода.
Нагадаю, деякі змагання із плавання цього літа будуть проведені саме у Сені, забруднена вода якої була заборонена для купальників аж із тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Париж витратив півтора мільярда доларів на модернізацію водопровідних і каналізаційних споруд. Макрон сказав, що довгостроково вигодою від проведення Олімпіади стане нова чиста річка. Додам, минулого року три пробні змагання із плавання у Сені все ж таки скасували через виявлення кишкової палички. Якщо ви хочете більше відео на цікаві теми, закликаю вас підписатися на канал, поставити уподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар від семи слів. Усі такі ваші дії у комплексі допоможуть нам освоювати інші формати на Ютубі.